16 серпня так званий суд терористичного угрупування ДНР засудив до 24 років ув'язнення полонених азовців Павла Артеменка та Антона Романюка. Про це повідомляє Суспільне з посиланням на слідчий комітет Російської Федерації. Зазначимо, український захисник Антон Романюк є волинянином, жителем Маневицької громади. У повідомленні йдеться, що полонених азовців звинувачують у обстрілі під час відступу житлових будинків навесні минулого року. 24 роки із відбуванням у виправній колонії суворого режиму. Також засуджені мають виплатити матеріальну компенсацію постраждалим мешканцям міста Маріуполя, зазначили у слідчому комітеті Російської Федерації. Також у комітеті РФ зазначили, що у ході попереднього слідства потерпілими заявлені цивільні позови до обвинувачених на загальну суму 27 мільйонів рублів. У мене іншого вибору нема, я визнав провину, з рішенням суду згоден, говорить у відео, що опублікувало прокремлівське ТАСС, один із обвинувачених азовців, волинянин Антон Романюк.